Всім привіт із сонячної Італії, а саме Базиліката, село Італії. Периферія, як вони говорять. Сонечко вже встає. Шоста тридцять ранку виглядає ось так. Прохолодою ще тяне. Отам місяць іще є. Це наша така шовковиця. Вони її обрізають дуже сильно. Ну, якщо є врожай, то нам того достатньо. Всім лагідного літочка. А так виглядає дев'ята година ранку. Сонце припікає. Нема вже хмарок. Приїхав Франческо на два дні. Сьогодні в Неаполь поїхав. Хто в Неаполі, привіт вам. Цей басейн нам прослугував три роки. Ну і вже він здувався, передувався. Ох, клеїв він його вчора цілий день. Добре. Я хочу натяжний такий невеличкий, натяжний, бо він вісімдесят євро всього лиш стоїть. Марія сама його може купити. І що? Нижня частина здувалася, він сюди навіть цього штуку привіз, електричну, щоб надувати. Ну, все, каже, будете піддувати. Ну, добре, будемо піддувати. <laughs> Поки я тут ходила туди-сюди, чую, вже вода десь дзюрчить. Все. Ну, хто його знає, може це там здулося, де він клеїв, а може там коти грали, але то не столь важно. В минулому році тут в магазин привозили такі класні, невеликі розміри, невисокий, натяжний. Це щось не везуть. Оце вам заміж за італійця. <laughs> Якби ж то в нього грошей не було, да, Марія? Каже, я й сама куплю, да? Тільки треба знайти. Ой. Так що. Одній мені нема грош... діла до його грошей. Готова оставити везде все. Да.
Ранішня кава і погнали. Знаєте, на рахунок поважати батьків чоловіка. Коли ти тільки людину знаєш, тільки знайомишся, завжди має бути повага. Це нормально. Ти людину не знаєш, тобі ще ніхто нічого поганого не зробив, повага йде само собою. Коли ви зустрічаєте людину і вона з порога вже вас не любить, не поважає, це проблеми в людині, це проблеми не в вас. Це ненормально, коли вас ще ніхто не знає і вже не поважає. Це ненормально. Це вже комплекси чиїсь, а не ваші. І нас учили, от це ж совок, це совок, позбавляйтеся від цього. Це настільки чується, от мені за вас соромно, або ви безграмотна. Це совок. І це настільки відчувається, і просто коли ти цим не живеш, то це смішно. І в один прекрасний момент я подумала, ну, батьки чоловіка – це звичайні люди. В першу чергу це люди. Це набір е, емоцій, життєвого досвіду, недосвіду, свої друзі, свої звички. В першу чергу це люди. Це по-перше. А по-друге, дівчата, а на що? Мами на помойки понаходили? А на що, не треба поважати? А на що, не така сама мама народила? Всіх треба поважати, до всіх треба добре відноситись. А то, значить, це ж мама родила тобі чоловіка, виховала, от люби й поважай. А мене що, не така сама мама родила? А якщо він на мені женитися захотів, значить він щось хороше в мені побачив? Значить, мама мене якось виховала добре? Так що, в першу чергу, любіть себе, поважайте себе. І знаєте, що я ще в себе на каналі навчилася? Бути взаємною. Я завжди була дуже велика терпіла. Я терпіла, п'ять років терпіла, потім два роки перевоплощалась, не розуміла, що відбувається. А тепер, завдяки тому, що я розмовляю, хай з людьми на тому кінці, але це є люди, це є люди, це мої є односельці, це мої є українці. Якби італійці розуміли, то італійці б сюди приходили. Нема в мене часу на італійський канал. Хоча там можна знімати просто так німу сцену, італійцям познімати, і там уже мільйони переглядів буде, повірте. Обирайте себе. Зараз настав такий час, зараз всі прийшли до того, що потрібно обирати себе. Навіть отут, в хащах, якщо там зверху живе лише одна подруга, завжди має бути вибір.
Просто ми не поїдемо наверх хащі, а ми поїдемо вниз в цивілізацію. Нікому ні за кого не має бути соромно. А люди закомплексовані – це страшно. Це страшно, тому що свої комплекси перекладають на вас, і ви відчуваєте великий дискомфорт. Я раз в житті з цим зіштовхнулася, мене це навчило. І коли люди з комплексами, це їхні проблеми. Але чомусь вони їх не вирішують, а чомусь перекладають на шкіру інших. Якось так. Кава гаряча, люблю таку каву. Так що п'ємо каву і по конях. Всім добра. От включила, з усіма привіталась, виключаю, всім добра, взаємності. Як не крути, в ізоляції не будеш сидіти. Ізоляція зводить з розуму, тому що отут щось шурупає, який би ти був не безграмотний, дурний, ще щось, все одно отут шурупає, і все одно ось сюди треба вибирати думки. І знаєте, треба вибирати думки, так як ви вибираєте нижню білизну. І дякую всім мужчинам, хто мене теж дивиться і мені анекдоти пише. Да, і я така, і я люблю анекдоти. Так що всім добра. Хто відчуває, що щось десь не так і йому душно, ідіть помийтеся. І все буде просто дуже-дуже добре. Школу ми вже відвідали. Напевно, півтори години ми там були, бо була однокласниця. З усіма попрощалися на літо. Марію перевели в третій клас, да? Ну і в неї оцінки вище середнього, вище середнього в них там рахується і високі. Ближче до високих і високі оцінки. Ну, неважливо. Ми тут у стоматолога. Так інтересно, чоловік і дружина, це їхня студія. Він Роберто, вона Роберта. Отак от, одне ім'я на двох. Ну, фамілії різні. Тут же ж в Італії е, при народженні, яку ти фамілію отримав, на такій ти залишаєшся. По батькові отчества в них нема, не додається це друге ім'я. Може ім'я бути подвоєно від бабушки, дідушки, там, мами, ім'я, да. Дуже класно. Я дуже мріяла мати подвійне ім'я, так щоб ви знали, всі українці мають подвійне ім'я. Це не просто там по батькові. Дехто ж по любовнику, дехто по дідушки записується отчество. У нас так прийнято, але взагалі в Європі це рахується як подвійне ім'я. Я Оксана Віталіївна. Іноді вже чую Віталіївна, Віталій, Віталій, Віталіївна. Вони це вимовити не можуть. Е, так що якось так. Кожен з вас має подвійне ім'я. Пам'ятаєте, ото можуть просто казати Віталіївна, Сергіївна, Миколаївна. Це просто ваше друге ім'я, подвійне ім'я. Тому воно має писатися скрізь.
Нам треба перекіо піджати. Отак я й живу. Зранку вхопила кави, чоловіку Франческо передала, що здулась наша ця басейн, пожалуйста, срочно новий. Школа, стоматолог. Але я не для них живу. Я просто живу біля них. Відпочиваю, живу. Марія іноді в кафешку може зводити, да? Ну так от. Що б я без неї робила? От чим би я займалася в цьому світі? А Франческо чим займається? Вже в Неаполь же ж поїхав. А він собі спокійно гроші, капітал накопичує. Отак от. Підкрутили ми наш, наші брекети. Якісь брекети такі, що там на піднебінні треба затягувати кожен вечір. Не знаю, чи вийде в мене ще. Ну що, дванадцята тридцять, отак ми і живемо. Поїдемо якогось кавуна купимо. Нам треба лише кавун і все. Херсонський. Будемо уявляти, що це херсонське кавуну. Зранку ізобілія. Вчора купили мені яблук, а Марії персики. А персики, як оказалось, ще не то, що зелені, а вони тверді.
Ма,
Сказав папа, більш нічого не треба. А якраз до мене сестричка їде завтра вже вранці будуть. Да.
Какой кавун?
Красавці.
Собі. Хота!
Самий менший. Какой. А яка ціна на кавуни? дев'яносто дев'ять центезимів кілограм. За кавун я заплатила десь вісім шістдесят. У мене вийшло. Марія вже обідає. Ну що, у нас гендер-паті. Він розовий. Я ще не коштувала. Я взагалі вважаю, що ну, кавун це як віддільне блюдо. Що їсти його після якогось основного блюда чи на основне, ну, не варто. Тому що якщо кавун солодкий, добрий, то добрий. Що я хотіла сказати? Я, напевно, тепер кожне своє відео буду починати із пісні «Я вам не скажу за всю Одессу. Вся Одесса очень велика». Я тепер зрозуміла, що, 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 ну, взагалі, що то за пісня і чому вона була написана. Благодаря блогу. Розумієте? Я буду починати, коли розповідати щось про Італію, і я вам не скажу, я вам не скажу за всю Італію. <laughs> Італія дуже длинна. <laughs> Якось так. А ще, знаєте, що хотіла сказати? Ну, дивіться. Е, я була, зіштовхнулася в своєму житті з одним закомплексованим мужчиною. Е, спасибо йому, я знаю, що це за люди і як вони на нас впливають.
Е, закомплексовані люди, вони не працюють із собою, вони свої комплекси перекладають на вас. І якщо ви з цим не зіштовхувались, якщо ви не знаєте, як на це реагувати, ви відчуваєте біля таких людей себе безкомф-, дискомфортно, і ви думаєте, що у вас щось не так. Я просто, я пам'ятаю ці відчуття, як я неприємно біля нього себе відчувала, і це дякую йому за урок. І знаєте, що роблять закомплексовані люди? Вони вам будуть вказувати на вашу мову, на вашу освіту, на вашу зовнішність. А серйозно причому вказувати. Не просто пошуткували там ще щось. Шуткувати я, я дуже люблю анекдоти, я дуже люблю е, жартувати. Перед тим, як приїхати в Італію, я була взагалі там душа компанії, коли я отако сиділа, бо я вирішила нікого не розвлікати. Е, на мене думали, на мене казали, ти що, в монашки вже пішла, в штунди чи що. Так що е, на мене не дієте. Е, а насчет, не, ну, насчет грамотний, неграмотний, я не знаю. Мама мені з дитинства казала: Оксана, ти така грамотейка, і ви знаєте, я їй вірю. От в мене мама взагалі була, от мені з мамою дуже пощастило, і це окрема тема, напевно, взагалі в житті, да, дівчини, мама, і про це варто буде поговорити. Франко позвонив, сказав, що не купляй ніякого басейну, я привезу. Значить, циган басейн привезе. І дивіться, мені, мені от не соромно за інших людей. Коли людині соромно за когось, це теж комплекси. Це теж людина закомплексована. Це що таке? Це з якого дива? Кожна людина, вона наповнена одними й тими самими характеристиками. От в одної людини характеристики, і ті самі в іншої людини характеристики. Тільки одна людина ці всі свої відчуття перетворює в себе в щось більше, щоб розуміти цей світ, як не крути. Як не крути, а нам контактувати треба, нам жити треба, нам вчити наших дітей треба, як контактувати. Але от таке трапляється. І я дуже рада, що я веду свій блог. І я дуже рада, що я бачу українців дійсно осознаних. І є люди просто закомплексовані по всьому світі. Закомплексовані люди – це небезпечні люди. От заходить до мене подруга, каже: а я голодна, як та собака. Марія вже їла п'ять разів, а я ще до тарілки не дійшла. Насипала собі салат з цибульки, яєчко ж там. Скільки можна вперти такого салату? Та скільки хочеш, скільки в тебе влізе. Я насипала собі тарілку, та мені в моєму марафоні схуднення ніхто <laughs> нічого не казав, чужі люди.
Заходить подруга попити кави, і ми ж не італійці, і нам байдуже, коли хто зайде. Каже, о, це, каже, ти їсти будеш? Кажу, да. Це так багато? Ти ж, каже, товста будеш. У мене очі отакі, я голодна, як слон. Я товста не буду. А те, що в когось живіт уже як п'ятий раз вагітний, ну це його проблема, розумієте? Це його проблема. Вона, я зварила каву, все, вона пішла, і я з великим апетитом з'їла. От так от. Або приклад, да, там от, е, е, діти зайняли біля столу вже свої місця, і от одна подружка, от ревнощі в неї, що вона ж должна сидіти біля своєї ж подружки, бо інших вона не визнає. І їй місце подвинули, все, вона приходить зі своїм бокалом, от людина до вас прийшла в дім, от біля тебе приходить зі своїм бокалом, ага, їй понравився е, інший бокал, і вона вже забрала той бокал, і все, і, і отак от. Прийшли до вас в хату і е, зі своїм, щоб поміняти на ваше. <laughs> Віддавайте свою енергію. Все має бути взаємно і має бути взаємний обмін. Ну, якось так. А кавун, я думаю, такий собі, не очень вкусний. Вкусний. Перший раз бачу розовий кавун і вкусний. Так що, всім смачного. Вибирайте кавуни дуже добре. Чого я ошиблась, не знаю. Там завжди привозили кавуни такі червоні, сочні, класні. Ну, розовий. Але смачний. І прохолодний. Так що всім смачного, всім добра, бережіть себе, будьте взаємними. А та людина, яка вам щось вказує на особисте, на те, що вам дано було від природи чи ще щось, не перекладайте чужі комплекси на себе. Я надіюсь, ви зрозуміли. Пока!